Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н. У студії Вікторія Єрмолюк. Останні новини доби. Далі у випуску. Законопроект про місцеві вибори. Мер Луцька танцював з дітьми на дискотеці. Нововолинських медиків привітали із професійним святом. Про це і не тільки. Дивіться далі. Верховна Рада прийняла за основу законопроект про місцеві вибори. За відповідне рішення проголосував двісті сімдесят один народний обранець. Крім того, депутати підтримали підготовку цього законопроекту до другого читання за скороченою процедурою.
У новому законі планується передбачити, що вибори депутатів сільських, селищних рад відбудуться, як і раніше, за мажоритарною системою, а депутатів обласних, районних, міських, районних у місті рад не за змішаною мажоритарно-пропорційною, а за пропорційною в багатомандатному окрузі за списками місцевих організацій партій і блоків партій з одночасним висуненням кандидатів у територіальних округах. У виборчому бюлетені будуть вказуватися назви партій, блоків та імена висунутих ними кандидатів, і виборець зможе підтримати одного з усіх включених до бюлетеня кандидатів, а його голос буде вважатися відданим як за самого кандидата, так автоматично і за його партію. За підсумками виборів мандати будуть розподілятися лише між кандидатами зі списків, які подолали бар'єр у п'ять відсотків партій і сім відсотків блоків у порядку пропорційному до отриманих ними в територіальних округах голосів виборців. Відповідно до закону планується зменшити кількісний склад місцевих рад, обмеживши мінімальну кількість депутатів до десяти, а максимально до вісімдесяти в залежності від кількості виборців в округах. Крім того, планується передбачити проведення виборів мерів міст з кількістю виборців понад дев'яносто тисяч у два тури. Зокрема, заплановано проводити вибори за мажоритарною системою абсолютної більшості. Виграє той, хто отримає більше п'ятдесяти відсотків голосів у містах, де кількість виборців дорівнює або більше дев'яноста тисяч, і за чинною мажоритарною системою відносної більшості, тобто виграє той кандидат, хто отримав найбільшу кількість голосів у селах, селищах, громадах і містах з кількістю виборців менше, ніж дев'яносто тисяч. Порядок проведення виборів на окупованих і непідконтрольних владі територіях в законі не обумовлюється, повідомляє iPress точка ю а.
Шевченківський районний суд міста Києва постановив заарештувати підозрюваного у вбивстві публіциста та письменника Олеся Бузини Андрія Медведька.
Про це у Фейсбук повідомив присутній у залі суду журналіст Олександр Рудоманов, повідомляє Т С Н. За його словами, суддя призначив Медведьку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до чотирнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зауважимо, що коли зайшов суддя, присутні почали співати гімн України. Дехто отримав попередження за неповагу до суду. Підозрюваний переконував суд у тому, що на момент вбивства його не було у Києві і мотиву злочину у нього не було.
Депутати пропонували взяти підозрюваного на поруки. Нагадаємо, що Олеся Бузину застрелили шістнадцятого квітня на вулиці Дегтярівській у Шевченківському районі столиці біля будинку, де він мешкав. вісімнадцятого червня правоохоронці затримали двох киян за підозрою у вбивстві Бузини. Пізніше голова ем ве ес Арсен Аваков заявив про затримання третього підозрюваного. Двох затриманих Вадима Поліщука та Андрія Медведька привезли до Шевченківського райсуду для обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, що раніше Шевченківський районний суд міста Києва постановив заарештувати Вадима Поліщука на два місяці.
Літня школа для обдарованих дітей на базі табору «Ровесник» відсвяткувала своє двадцятип'ятиріччя. На святкові заходи завітали міські голови з Луцька Микола Романюк та міста Волноваха Сергій Демченко.
За словами начальника управління освіти міської ради Олега Гребенюка, щороку обдаровані діти мають можливість відпочити у таборі «Ровесник», де для них організовують різні секції. Тож відпочинок тут поєднують із інтелектуальним розвитком, повідомляє Волинський інформаційний портал. Всього нині тут перебуває сто вісімдесят учнів зі шкіл, які протягом року показали високі результати у навчанні. Також відпочивають вісімнадцять дітей із міста Волноваха. До речі, дуже багато для цього зробив керівник ес ге пе пе «Рать» Віктор Шумський. Щодо самого свята, то до двадцятип'ятиріччя літньої школи «Ерудит» підготували цікаву програму. Однак перед дитячими виступами привітання озвучили луцький міський голова Микола Романюк та волноваський Сергій Демченко. Обоє побажали гарного проведення часу у таборі. Багато слів вдячності говорив гість зі Сходу за вже не перший такий теплий прийом їхніх дітей. А на згадку табору він передав спортивний інвентар. Миру єдиної країни, а наші діти нехай оздоровлюються, відпочивають, набираються сил, бажав він. Окрім того, на свято запросили директорів шкіл, почесними гостями були представники благодійного фонду «Я Волноваха» та «Волинь дві тисячі чотирнадцять» та гості із Новоморська Дніпропетровської області з Міжнародної асоціації підтримки України. А от діти презентували музичні, танцювальні та театральні виступи. Залучали до цього дійства також гостей. Для прикладу, гітарний ансамбль роздав слова пісні «Старі фотографії Скрябіна», щоб заспівати її разом з усіма. Була і дискотека, коли діти викликали гостей танцювати разом із ними, тож обидва міські голови дивилися на дітлахів і завзято повторювали танцювальні рухи.
Популярний український рок-гурт «Антитіла» з третьої спроби таки виступив у Луцьку. Презентація концертної програми «Завжди моя» відбулась напередодні.
Попередньо концерт колективу планувався на двадцять сьоме травня, однак музиканти через форс-мажорні обставини змушені були переносити дійство. У народі говорять, що Бог любить трійцю, тож з третього разу гурту «Антитіла» таки вдалося вийти на луцьку сцену, повідомляє Волинь-інфо. На початку свого виступу з коротким вітальним словом до публіки звернувся фронтмен колективу Тарас Тополя. Музикант закликав присутніх жваво підспівувати та пританцьовувати під улюблені композиції.
На вечорі музики лунали як добре відомі композиції, так і пісні з нового альбому. Зважаючи на події в країні, по-особливому лунала пісня «Смотри в меня в упор». Для людини, яка хотіла поставити Україну на коліна, в нього ніколи цього не вийде, запевнив Тарас Тополя. Пісні «Антитіл» подекуди змушували не лише співати й танцювати, а й задуматися. Такою була композиція «Невидимка», присвячена темі материнства. «Подаруйте світу нове життя, це нове життя, вам обов'язково посміхнеться», звернувся до шанувальників соліст рок-колективу. Про вічні цінності, такі як любов, добро і взаємоповага, співалося у пісні «Над полюсами». Це не так, це обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами на горі, ми сім мільярдів, як одна душа, лунало зі сцени. Приємні хвилини ностальгії пережили ті шанувальники колективу, які слухають «Антитіла» не перший рік. Рок-музики виконали романтичну композицію «Майамі», що відома серед шанувальників як композиція із раннього періоду творчості колективу. Пісня не залишила нікого байдужим, чоловіки запрошували свої половинки на повільний танець. На завершення дійства емоційно заряджена публіка покликала своїх улюбленців на біс. Тарас Тополя у відповідь запросив усіх відвідати осінній тур гурту «Антитіла», під час якого колектив, скоріш за все, знову відвідає Луцьк.
Завдяки їхній турботі та професійній майстерності у серцях людей не гаснуть віра та надія. Їм ми довіряємо найцінніше, що маємо – наше здоров'я. Професійне свято у третю неділю червня відзначають медики. Нововолинські працівники медицини з цієї нагоди приймали вітання сьогодні.
В актовій залі Нововолинської центральної міської лікарні сьогодні гамірно отримати подяки та почути вітальні слова зібрався чи не увесь персонал медзакладу. Від імені головного лікаря своїх колег привітав його заступник Василь Тихоступ.
За вашу тяжку працю, професіоналізм і відданість нашим службовим обов'язкам, вашим службовим обов'язкам. Я маю за честь працювати поряд з кожним із вас і знаю, що наш колектив найкращий. Вітаю вас з святом і бажаю вам щастя, миру, міцного здоров'я і всіх земних благ. Віктор Мороз.
Працівники лікарні, лікарі, медсестри, санітари отримали подяки від голови обласної державної адміністрації та очільника обласного управління охорони здоров'я. Особливими оплесками колеги вітали медиків, котрі надавали допомогу пораненим бійцям у зоні проведення антитерористичної операції. Від імені міського голови подяки працівникам медицини вручив його перший заступник Володимир Рожелюк.
Професія медичного працівника вимагає великого терпіння, мужності, душевної чутливості. Ви, не жаліючи зусиль і часу на боротьбу, ви на боротьбу з хворобами, приймаєте на себе важкий тягар людського болю і страждань. У скрутну мить, коли біда, ми з великою надією дивимося вам в очі і благаємо, що допоможіть.
Без здорової нації України немає майбутнього. Якщо ж народ буде здоровим, то й країна матиме всі шанси стати успішною і конкурентоздатною на світовій арені.
Нововолинська міська лікарня належить до кращих закладів в області і входить у сотню лікарень, які відібрали для пілотних проєктів у рамках медичної реформи. Утім, найкращою оцінкою роботи медиків є відгуки їхніх пацієнтів. До місцевого медзакладу за допомогою звертаються, окрім містян, тут лікується двадцять відсотків мешканців навколишніх сіл і районів.
Учень вищого професійного училища викрав мотоцикл у волинянина. Раніше судимий парубок уже наступного дня продав транспорт за вісімсот гривень, інформує прес-служба Волинської міліції.
Із повідомленням про крадіжку до правоохоронців звернувся двадцятитрирічний житель Іваничівського району. Молодик повідомив, уночі в селі Будятичі зник його мотоцикл «Ява». Оперативники разом з інспекторами ДАІ та дільничними інспекторами міліції встановили правопорушення скоїв вісімнадцятирічний житель Нововолинська, який у минулому притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайства. Уже вранці транспортний засіб він продав за вісімсот гривень, а виручені гроші витратив на розваги. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу особисте зобов'язання. Мотоцикл міліціонери вилучили та після проведення необхідних слідчих дій його повернули власникові. За вчинене правопорушення учневі П Т У загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У зв'язку з проведенням ремонтно-профілактичних робіт Волинським лінійним управлінням магістральних газопроводів двадцять третього червня з одинадцятої тридцять до дванадцятої тридцять буде припинено газопостачання споживачам міста Нововолинська та селища Жовтневого. На цьому ставимо крапку. В студії працювала Вікторія Єрмолюк. Дякую, що були з нами. Ми цінуємо вашу увагу. Незабутніх вихідних та на все добре.